Meat production is now big business.
Виробництво м'ясної продукції є великим бізнесом.
Huge quantities are produced at ever lower prices as production has become more intensive.
Оскільки воно стало інтенсивнішим, виробляється величезна кількість продукції за ціною, яка постійно знижується.
This has raised concern about the effects on the environment and animal welfare.
Це спричиняє тривогу щодо впливу на довкілля і тварин. Підвищення рівня конкуренції у всьому світі витіснило багато дрібних фермерських підприємств з бізнесу, і фермери намагаються з цим боротись.
Increasing competition has put many small farmers out of business throughout the world. Some farmers are fighting back.
Я фермер і займаюся органічним фермерством.
I'm organic farming because it's an elegant solution to a whole host of problems that are facing agriculture today, to do with the environment, welfare, public health.
Це вирішення багатьох проблем сільського господарства сьогодні, таких як забруднення довкілля, захист тварин, здоров'я громадськості.
Customers are increasingly aware of modern agricultural practices and really want to understand the traceability of where their meat comes from.
Споживачі стають все більш обізнаними з сучасними методами ведення сільського господарства і дійсно хочуть знати, звідки надходить м'ясна продукція.
Турбота про тварин – це та річ, що допоможе продавати свиней.
If we connect well with the consumer, it's also a viable way to make a living.
Взаєморозуміння між нами і споживачем – прекрасна перспектива заробітку.
У цьому фільмі ми оглянемо глобальний розвиток сучасного свинарства і проблеми захисту тварин, що пов'язано з інтенсивним піднесенням у цій галузі.
In this film, we shall be looking at the global development of modern pig production and the animal welfare issues associated with intensive pig rearing.
Ми розглянемо напрямки, завдяки яким фермери розвинули прибуткові та стійкі бізнес-структури, використавши альтернативні системи, спроектовані для захисту довкілля з врахуванням вимог до захисту сільськогосподарських тварин.
We shall examine ways in which farmers have developed profitable and sustainable businesses using alternative systems designed to protect the environment and respect the welfare needs of farm animals. In Northern Europe, pigs all originated from the wild boar.
Усі свині Північної Європи походять від дикого кабана.
Wild boar sows live in a family group, often of sisters and their young.
Дикі свиноматки живуть у родинних групах, які часто складаються із сестер і їх виводків. Більшу частину дня вони витрачають на пошуки корму, чергуючи їх з періодами відпочинку як вдень, так і вночі.
They spend much of the day foraging for food, with periods of rest during both day and night.
Вони живляться великою кількістю листя і коріння.
They eat large quantities of leaves and roots. In hot weather, they wallow in mud to keep cool.
Під час спеки для охолодження вони використовують багнюку.
Just before farrowing, the sow leaves the group to find a secluded spot to build a nest.
Перед опоросом свиноматка залишає групу, щоб знайти затишне місце для побудови гнізда.
Here she will dig a hollow and line it with grass and leaves.
Вона копає заглибину і обкладає її травою та листям. Потім приносить дрібні гілки для стін і даху.
Then she brings small branches to make the walls and the roof.
Нарешті вона входить в гніздо, щоб опороситися. Зазвичай народжується 5-6 поросят.
Finally, she enters the nest to give birth to a litter of about 5 or 6 piglets. After 2 or 3 weeks, the sow returns to her family group with her litter.
Через 2 чи 3 тижні свиноматка разом із виводком повертається до родинної групи. Поки поросята виборюють своє місце у ієрархії, виникатимуть незначні конфлікти.
Minor conflicts break out whilst the piglets work out a social hierarchy. 8,000 or 9,000 years ago, wild boar started to be domesticated.
Дикий кабан був одомашнений 8-9 тисяч років тому. Свинарство базувалося на невеликих затратах і було низькопродуктивним.
Pig farming was based on low input with a low level of production. Pigs fed mostly on what they could forage for themselves.
В основному свині харчувалися тим, що знаходили в середовищі проживання.
This diet was supplemented by waste and surplus food that was high in fiber.
Цей раціон був доповнений відходами і залишками їжі, багатими на клітковину.
Ця система утримання все ще ефективно працює на традиційних фермах в багатьох країнах світу і дає можливість виводити багато порід, адаптованих до різних кліматичних умов, таких як іспанські іберіанські свині, які мають у шкірі чорний пігмент, що захищає їх від сонця.
This system still works efficiently on traditional farms in many countries across the world today, and has produced a wide variety of breeds adapted to different climates, such as these Iberian pigs from Spain that have black pigment to protect them from the sun.
Інші, трохи відмінні, такі як угорська мангалиця, яка була виведена для утримання в умовах холодного клімату.
And others are quite different, such as this Hungarian Mangalitsa that has been bred to cope with cold conditions. Well, nearly all cold conditions.
Майже в будь-яких умовах холоду. Більшість сучасних свиней виведена від схрещування порід великої білої та ландрас.
Most modern pigs are bred from large white landrace crosses.
Але незважаючи на ці відмінності, домашні свині все ще зберігають ті самі риси поведінки, що і їх дикі предки.
Despite these differences, domestic pigs still retain the same behaviors as their wild ancestors. They live in social groups, spend most of their time foraging for food,
Вони живуть у соціальних групах, витрачаючи більшість свого часу на пошуки їжі, вивалюються у багнюці, регулюючи температуру свого тіла, і будують гнізда перед тим, як дати життя потомству.
wallow to keep cool, and build nests before giving birth to their young.
Та більшість свиней у розвинутих країнах утримуються у інтенсивних системах, які значно обмежують їх природну поведінку.
However, the majority of pigs in developed countries are kept in intensive systems that severely restrict their natural behavior. There are two main stages of pig production.
Існують дві основні фази у розведенні свиней.
Breeding sows are kept to produce piglets.
Племінні свиноматки розводяться для народження поросят, а поросята утримуються для відгодівлі на м'ясо.
Their piglets are fattened to produce meat.
Під час тічки свиноматки покриваються кнуром або штучно осіменяються.
The breeding sows come into estrus and are mated or inseminated.
Вагітність у свиней триває 115 днів.
Pregnancy lasts 115 days.
У більшості країн вони утримуються у станках, які іноді називають станками для вагітності.
In most countries, they are kept in sow stalls, sometimes called gestation crates. Towards the end of pregnancy, they are moved to farrowing crates, where they give birth and suckle their young.
До кінця вагітності їх переводять до станків для опоросу, де вони поросяться і годують своїх поросят. Через 3-4 тижні поросят відлучають і переводять в окремі загони.
After 3 or 4 weeks, the piglets are removed from their mother and placed in pens.
В процесі росту їх переводять в більші загони для відгодівлі.
As they grow, they are moved to larger pens for fattening. Intensive systems produce meat economically, but can cause welfare problems.
Інтенсивні системи економічно вигідні, але можуть спричиняти проблеми із добробутом тварин. Утримання в станках обмежує рух свиноматок і перешкоджає ряду добре вмотивованих природних інстинктів, таких як фуражування, пошук їжі, дослідження території.
Confinement in a stall restricts the sow's movements and prevents a range of highly motivated natural behaviors such as foraging. This sow is bar biting, a common stereotypy which is continually repeated, serving no obvious physical function.
Ці свиноматки кусають перекладину станка. Загальна стереотипна поведінка, яка постійно повторюється і не зумовлена певною фізичною потребою. Стереотипи є результатом того, що тварина не може виявити природної поведінки, що вказує на погані умови утримання.
Stereotypies are the result of being unable to express normal behaviors and are a sign of poor welfare.
Кусання перекладини може бути частиною нереалізованої поведінки по фуражуванню.
Bar biting may be partly a frustrated foraging behavior.
Поросні свиноматки можуть страждати від хронічного недоїдання, тому що їх годують за обмеженим раціоном, аби запобігти ожирінню.
Pregnant sows can suffer from chronic hunger since they are kept on restricted diets to prevent them from becoming fat. This sow appears to be thirsty,
Здається, ця свиня хоче пити, але вона, ймовірно, також і голодна.
but she is probably also suffering from hunger.
Не в змозі знайти їжу, голодні свині можуть вживати надмірну кількість води.
Unable to forage, hungry sows may drink excessive amounts of water.
This sow is sham or pretend chewing, another stereotypy which may be associated with hunger.
Ця свиня виявляє удаване жування, інший стереотип, який, можливо, пов'язаний з недоїданням. Не маючи змоги поїсти, вона постійно повторює процес жування.
Unable to feed, she still chews repetitively.
Стан утримання може бути значно покращений, якщо забезпечити більше простору і утримувати свиней в групах.
Welfare can significantly be improved by providing more space and keeping sows in groups, though sham chewing can still occur where sows are fed unnaturally concentrated diets without access to rough forage.
Проте удаване жування може все ще спостерігатися там, де свиней годують за неприроднім раціоном, з великою кількістю концентратів і без доступу до грубої їжі.
Stereotypies in sows or any other sensitive animal derives from the frustration of the motivation to constructively work to improve the quality of their own life.
Стереотипи у свиней чи будь-якої іншої чутливої тварини спричиняються розладом мотивації конструктивної праці, яка поліпшує якість їх життя. Уникнути стереотипів можна, надавши свиням якогось заняття.
The way to avoid stereotypies is actually give the sows something constructive to do.
Ймовірніше за все, це надати їм можливість поритися в соломі або землі при вільно вигульному утриманні.
The most obvious way to do that is to give them something to root in, straw or the earth for sows that are kept outside.
Вони порсаються в землі загалом у пошуках їжі, але частково й заради цікавості, хоча вони завжди отримують задоволення навіть від самого процесу.
They're foraging mostly for food, but partly for curiosity. But they're always getting the satisfaction of getting a little bit.
Якщо ви надаєте їм яке-небудь цікаве заняття, ви уникнете стереотипів.
If you give them something constructive to do with their time, you won't get stereotypies.
Надання доступу до пасовища може бути навіть кращим шляхом забезпечення цих потреб.
Providing access to pasture can be an even better way of satisfying these needs.
Pastures are important to sows because they like to eat it.
Підножний корм є важливим для свиней, тому що вони люблять його.
I think it's good for them to eat it.
Я думаю, цей корм є добрим для них.
I like to keep some green material in front of the sows.
Мені подобається давати свиням трохи зеленого корму.
Keeps them full.
Тоді вони ситі. Ми думаємо, що це покращує якість м'яса, особливо для свиней на відгодівлі, і це приносить користь їх здоров'ю, так само, як і зелень в раціоні приносить користь нам.
We think it helps improve the meat quality, particularly of growing pigs. And they get the health benefits like we do of having green material in the diet.
Sows naturally live in social groups, but aggression can be a problem between sows at feeding time and when unfamiliar sows are mixed together.
Свині у природі живуть в соціальних групах, але під час годівлі та змішуванні незнайомих свиней в групі може виникати агресія.
Aggression between adult sows is a problem, and it is one of the reasons that sows were put into stalls in the first place.
Агресія між дорослими свинями – проблема, і це одна з причин, чому свиноматки були вперше поміщені в станки, але це є найбільш безсердечне рішення.
But it is the most heartless of solutions. It's basically saying that you won't get aggression if everybody is in solitary confinement.
Взагалі кажуть, що агресія зникне, якщо кожна з них знаходитиметься в окремому станку.
One can also deal with aggression around feeding time by appropriate design of the feeding procedures.
Свині також можуть виявляти агресію під час годівлі за допомогою спеціального кормороздавача.
Good stockmanship by keeping sows out of each other's way when they go into individual feeding stalls, or feeding them all at once by dropping food into deep straw scattered all over the place.
Хороший господар намагається обмежити контакти свиней, коли вони йдуть в індивідуальні станки для годівлі, або розкидає корм на глибоку солом'яну підстилку по усій площі. В такому випадку всі свині мають можливість бути надовго зайнятими пошуком корму.
All the sows then get the opportunity to forage for a long time. You can, through good husbandry, manage away nearly all aggression in sows.
Через хорошу систему утримання ви можете вирішити проблему з агресією свиней майже повністю.
Shortly before giving birth, the sow has a strong instinct inherited from her wild boar ancestors to build a nest.
Незадовго до опоросу свиноматка виявляє інстинкт побудови гнізда, успадкований від її диких предків. При будь-якій системі утримання новонароджені поросята є дуже вразливими в перші дні після народження.
In any kind of production system, the young piglets are very vulnerable for the first few days after birth.
Вони ризикують бути придушеними набагато більшою за них матір'ю.
They're at risk of being accidentally crushed by their much larger mothers.
In order to reduce piglet crushing, the farrowing crate was introduced.
Щоб уникнути цього, були сконструйовані станки для опоросу.
The farrowing crate was designed as a mechanical solution to the problem of sows falling on their piglets and crushing them in the first 2 days of life.
Станки для опоросу були сконструйовані для того, щоб механічно вирішити проблему смертності поросят від придушення свиноматкою в перші 2 дні життя. Після цього поросята повинні бути в стані уникнути цього.
After that, pig ought to be able to get out of the way.
However, though it can protect young piglets from crushing, the farrowing crate causes welfare problems for the sow.
Проте, хоча ці станки і захищають поросят від придушення, вони створюють проблеми зі станом утримання свиноматок. Обмежені в станках, без матеріалу для побудови гнізда, свиноматки виявляють стереотипну поведінку, яка спричинена інстинктом побудови гнізда.
Confined in crates without nesting material, sows show repetitive stereotypic behavior based on their motivation to nest build.
В результаті пригнічення, підвищення рівня гормонів стресу, можлива затримка опоросу.
As a result of frustration, stress hormones build up and birth can be delayed.
Це підвищує ризик збільшення кількості мертвонароджених поросят.
This can put piglets at more risk of being stillborn. The farrowing crate also makes it harder for the sow to bond naturally with her newborn piglets,
Станки для опоросу також не дають можливості свиноматці виявляти повністю її материнський інстинкт, і це збільшує ризик грубого поводження свиноматки з поросятами.
and this can increase the risk of the sow savaging them later.
Нові системи були вдосконалені так, щоб надавати свиноматці більше простору для природного спілкування з поросятами.
New systems have been developed, such as this one, which allow the sow more space to interact naturally with her young.
Поросята все ще мають місце для обігріву, що заохочує їх триматися подалі від небезпечної зони, де вони можуть бути придушені.
The piglets still have a heated area to encourage them away from the dangers of crushing. Inherited maternal behaviors can also improve survival rates.
Успадковані материнські інстинкти можуть також покращити рівень виживання.
For example, this sow naturally checks through the bedding before lying down.
Наприклад, ця свиня природно перевіряє підстилку перед тим, як лягти.
Рішенням зменшення смертності поросят насправді є здатність свиноматки проявляти материнський інстинкт.
The key to piglet mortality really is the mothering ability of the sow. And when we first started keeping pigs here, we did have problems with that.
І коли ми почали утримувати поросят, ми спершу мали з цим проблеми. За останні 20 років ми вивели свиноматок із хорошим материнським інстинктом, які добре підходять для вирощування поросят.
Over the last 20 years, we've bred for mothering ability, only breeding from sows that are good at raising their young.
Якщо ви підберете правильну різновидність свиноматок з чудовим материнським інстинктом і помістите їх у правильне середовище із глибокою солом'яною підстилкою, втрати поросят будуть не більші, ніж при утриманні у станках для опоросу.
If you select the right sort of sows with great maternal ability and you give them the right environment in a deep straw nest, piglet losses to weaning will be no worse than they are with a farrowing crate.
These piglets are about 8 weeks old.
Ці поросята віком близько 8 тижнів.
By now they're eating a significant amount of solid food, but if left with their mother, they will naturally continue to take some milk until they are 13 or as much as 17 weeks old.
Зараз вони вживають значну кількість твердої їжі, але якщо залишити їх з матір'ю, вони природно продовжуватимуть пити молоко, доки їм не виповниться 13-17 тижнів. У більшості інтенсивних систем ключове завдання – виростити максимальну кількість поросят за рік.
In most intensive systems, the key objective is to produce a maximum number of piglets per year, so they are weaned at 3 to 4 weeks.
Тому вони відлучаються у віці 3-4 тижнів, а в Сполучених Штатах Америки навіть у 2 тижні.
In the USA, as early as 2 weeks.
The problem of weaning piglets as early as possible, at 3 weeks or less, are twofold.
Проблема з відлученням поросят як можливо раніше, в 3 тижні або й раніше, має два аспекти.
One, They're not mature enough to go out into the world.
Перший – вони є недостатньо зрілі, щоб відлучатися.
They have to be in heated buildings, and that probably means putting them in cages.
Їм доведеться знаходитися в боксах з обігрівом, і це означає, що їх потрібно утримувати в загонах, але в комерційному сенсі ще більшою проблемою є той факт, що в цій стадії їх система травлення не пристосована ні до чого, окрім материнського молока.
But in a commercial sense, the even bigger problem is the fact that their digestive systems are not adapted to anything but mother's milk at that stage. And the consequence of that is that a totally unacceptable proportion of piglets suffer from post-weaning enteritis, diarrhea, scours, respiratory diseases and things of this nature, which has over the years been covered by the blanket use of antibiotics.
І внаслідок цього велика кількість поросят страждає від післявідйомних ентеритів, діареї, респіраторних захворювань тощо, які за ці роки стали піддавати профілактиці шляхом використання антибіотиків.
Проблеми оздоровлення пов'язані із відлученням, ускладнюються змішуванням поросят із різних виводків.
Health issues associated with weaning are compounded by the mixing of piglets from different litters.
Змішування приводить до боротьби за домінування, що на додачу до стресу, породженого відлученням, робить поросят більш піддатливими до захворювань.
Mixing leads to fighting for dominance, adding to the stress of early weaning and making the piglets more susceptible to disease.
Вік відлучення є дуже важливим для свиней.
Weaning age is pretty critical for pigs.
Чим пізніше вони будуть відлучені, тим міцнішими вони будуть.
The later a pig is weaned, the more robust they are, their digestive system has matured more, and they're actually much more socially integrated and able to cope.
Їх травний тракт буде більш підготовлений і вони будуть набагато краще соціально інтегровані і здатні пристосовуватись до будь-якого стресу.